Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний сніданок. Тож почнімо. На змащену олією сковорідку видавлюємо часник. Викладаємо порізані кружальцями помідори. Присмажуємо з обох боків. Посипаємо чебрецем та чорним меленим перцем. Солимо. Заливаємо збитими яйцями. Посипаємо натертим твердим сиром і подрібненою зеленню кропу. Смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!